Перша двадцятка – це бойове хрещення кожного любителя ловлі коропа. Це як барміцва у єврея, це як перше причастя у католика. Це офіційне підтвердження того, що ти вмієш ловити коропів. Всім привіт, шановні риболови! Мене звати Ілля Кованько. Вітаю вас на каналі Пригоди з Флетом. Сьогодні у нас дуже-дуже цікавий випуск, тому що я приїхав бити свої рекорди. Е, я приїхав на водойму, дуже гарненьку, е, свіжа, можна сказати, відкриту. Тут раніше був е, старий закинутий рибхоз. Риби з тих часів ще позалишалися тут, не колоті, не биті. І ось буквально влітку минулого року тут стартувала спортивна водойма. Е, тут у нас діє засада no-kill, тобто е, ловиш рибу і одразу випускаєш, немає можливості її купити, вбити, посмажити. Е, в зв'язку з цим дуже гарне озеро з дуже великими гарними рибами. Е, притягує теж дуже великі кількості риболовів. Ну що ж я вам хочу сказати. Сьогодні будемо ловити, як зазвичай, на флет, на дві вудочки. Будемо пробувати різні дистанції. Е, що я з корму приготував? Тут у нас, на жаль, заборонений тигровий горіх і недоварена кукурудза, тому я взяв доварену кукурудзу і коноплю. Такий от зерновий мікс я приготував для цих риб, тим більше, що е, знаю точно, що тут є дуже багато гарних амурів десять плюс, і спробуємо їх теж спіймати. Але моя мета – це побити рекорд озера, зловити гарну рибу. Е, ну і, звичайно, побити свій рекорд. Поки що у мене це сімнадцять кілограм карп. Е, спробуємо сьогодні піймати двадцятку. Вони тут точно є, це я точно знаю. Ну і подивимося, чи мені це вдасться.
Ну що ж, друзі, поки що я закормлювався. Клюнула дуже несподівана риба. Був це перший закид, поки я кидав спомб на дальню дистанцію. Не вгадайте, що тут мені клюнуло. Взагалі, не такої риби я сподівався. Дивіться, який ясь. <laughs> Отака язяка клюнула. Чесно, не знав, що тут вони водяться. Дуже гарна рибка, дуже сильно билася. Я, чесно кажучи, подумав, що це був коропець невеличкий. Але от такий от приємний сюрпризик. Це точно не мій рекорд, тому що тут дуже часто я ловлю на флет е, таку пелагічну рибу, як язь, жерех. От, е, але все одно дуже приємна велика рибулька. Ну що ж, випускаємо скоріше і продовжимо кормитися. Так, шановні глядачі, ось і друга наша рибка. Е, теж нестандартна, тому що, як вам вже казав, приїжджав я сюди їх ловити е, коропців і амурів, натомість клюнув такий гарненький лин. Не знаю, скільки він важить, приблизно, може, півтора-два кілограми, але дуже-дуже гарна рибка і, чесно кажучи, походу, це е, мій найбільший лин в житті. Відпускаємо цього красення плавати далі. Ну і хай кличе коропів і амурів. Ми ж все ж таки на великі риби приїхали бити свої рекорди. Ось пішов. Ну ось ми спіймали першого коропа. Підійшов до нас приблизно через дві годинки після стартового закорму. Такий от теж невеличкий, приблизно п'ять-шість кілограмів важить. Дуже прикольний паровозик зробив мені. Хоча не скажу, що дуже-дуже сильна якась е, покльовка була. От такий от красавець. Напівлускатий, напівголий. Е, теж дуже сильна риба, прикольно її було виваджувати. Ну і клюнув з дальньої дистанції. Ще на ближній я не мав жодної рибки. Ось така от гарна рибка. Випускаємо до води. Ну ось настав момент трохи підгодуватися. Вже у нас на годиннику сімнадцята тридцять. Будемо чекати вечірнього і нічного проходу риби. Тому я думаю, покладу я решту своєї, своєї прикормки, е, в зв'язку з тим, що я ловлю завтра до дванадцятої тільки, е, покладу на точку, щоб тож вистачило в разі чого на ранок. Е, тут взагалі з інформації місцевих людей е, найкраще клює ввечері, вночі і зранку. Добре, в сподіванні на рибку зараз закинемо наш, е, нашу прикормку. І при оказії вам розкажу про свій сподмікс сьогоднішній. Тут на цьому озері заборонено годуватися недовареною кукурудзою і тигровим горіхом. Я дуже люблю тигровий горіх, але ну, от, тут, тут не можна. Не знаю чому, як це власник аргументує. Тому наварив я собі теж зерновий мікс. Дуже багато такої величенької кукурудзи. Теж, бачите, її, так можна сказати, переварив, її можна дуже легко розчавити пальцями. Вона, ну, реально, реально дуже м'яка. Е, Зварив теж конопель трохи, насіння коноплі. Ну, як бачите, такий зерновий мікс теж може, в принципі, пасувати до амурчика. Тут є амури, е, теж Поміж усіх інших риб є величенькі амури. От таким чином я її переховую. Не забувайте, будь ласка, що коноплі варені завжди треба переховувати в воді, тому що коли вони буквально п'ятнадцять хвилинок полежать на повітрі, вони висихають і починають плавати. Не, взагалі не йдуть на ваше дно. Ну і ще такий лайфхак. Якщо ви хочете, якщо ви не маєте е, ложечки, так, чи як лопатки коропової з ситом, е, щоб з воду усунути з кукурудзи, у мене є такий для вас лайфхак, це сито для м- мотиля. Я таким чином зачерпую собі прикормку, вода вся стікає, і я перекладаю відерце, з котрого я буду вже безпосередньо закидувати прикормку до спомба. От таким чином я собі наклав, у такий обсяг прикормки я викидаю, і давайте починати. Ось таким чином виглядає наша водойма, на котрій ми сьогодні будемо ловити. Я залишаюся на ніч теж. Невеличке озеро, мені дуже подобаються такі, тому що у тебе сто відсотків є шанс якби потрапити в рибу, тому що вона циклічно ходить, не стоїть в одному місці. Е, ну і тим більше треба обрати, звичайно, місце напроти е, такого острівця. Якщо ви побачите, там на е, протилежному березі розкладений намет. От там от я розклався і буду ловити сьогодні. Е, показати так приблизно хочу вам дистанцію. У мене буде перша дистанція прямо під цей острівець. Там взагалі другий під, за ним є, я вам трохи пізніше покажу. І я таку проточку між ними кидаю. Там по-любому є риби, тим більше там єдине тверде дно, котре я знайшов взагалі на всьому озері. Е, і друга дистанція приблизно тридцять дев'ять метрів. Тобто тридцять дев'ять метрів е, я відміряв на своїх колишках. Закормлюсь і е, ту, і іншу дистанцію. Подивлюсь, може буде якийсь нічний теж прохід риби. Виваджуємо чергову рибку, якраз хотів кормитися, але е, поїхав паровозик. Добре, не можу знімати, треба тягнути. Дивіться, друзі, хто у нас піймався. Отака карасяка велика. Це, напевно, мій рекорд карася. Дуже велика риба гарна. Дивіться, теж з ікрою. У них потихеньку зараз починається нерест. Завжди, завжди така була повір'я, що коли починає е, пух летіти тополиний, тоді починають карасі е, свій нерест. І от якраз таки сьогодні перший раз я бачу тополиний пух. От така от гарна рибка. Давайте її швидко відправляти до води.
Покажу вам трошки берег з іншої перспективи. Ось там на, напроти я сиджу, а тут між цими острівцями я кидаю. Найцікавіше, дивіться, тут є такий, е, не знаю, як наповітрювач, так? Е, котрий допомагає рибам в випадку браку кисня у воді. І якраз таки під нього я кидаю. Там у мене такий є під берегом бульбулятор. І там будуть триматися коропці. Опа! А ось і мій сусід витягує на мою вудочку походу рибу. <laughs> Добре, йду йому допомагати. І знову в нас клюнув такий гарненький карасик. Цей вже іще більше, тобто я сьогодні два рази побив свій рекорд. Дивіться, яка прегарна риба, здоровезна. Ай-яй-яй. Про таких карасів тільки мріяти. Я не знаю, з два кілограми може навіть важити. Я б ставив на кіло сімсот. Дуже гарний. Ось така у нас рибка пішла до мата. Дивіться просто на ці розміри, на габарити. Дуже велика. Я її вийняв тільки що з ближньої дистанції двадцять п'ять метрів. Дуже велика риба. Дуже гарна. Зважили, е, ile вона miała? двадцять
dwadzieścia jeden kilo.
двадцять один кілограм, але з мішком. Пізніше зважимо мішок і подивимося, скільки він важить. Дуже велика риба, напевно, мій рекорд життя. Ну що ж, друзі, хотів би з вами поділитися своїми відчуттями. Ось і є перша моя в житті двадцяточка. <laughs> Е, чесно кажучи, дуже цікаве відчуття. Е, піймав я її з ближньої дистанції. Прямо перед вечором, перед закатиком, заходом сонця я вкинув туди е, пів відра п'ятнадцятилітрового кукурудзи і коноплі. Які у мене відчуття взагалі? Майже не боролася. Це просто така двадцятикілограмовий мішок з, з, з кукурудзою, котрий пливе на тебе і щось там під берегом мотиляється і все таке, але дуже важке в руках. До речі, піймав я його на heavy feeder, навіть не extra heavy, три дев'яносто Sherman до ста тридцяти, тому відчуття були ще в два рази якби більш екстремальні. Одним словом, шкода, шкода тільки один момент, не вдалося його е, зафільмувати по-нормальному і сфотати цю рибу, на жаль, бо все ж таки е, тут колега, котрий зі мною сидить, Е, мій сусід, е, трохи старший такий пан, е, на жаль, ну, йому трохи бракує мастерства в фотографуванні. Ну нічого, нічого страшного. Є найважливіше, що спогади, трохи фоточок, селфі, все вам вклію, покажу, як я цю рибу діставав. Зважили ми її, значить, важила вона двадцять кілограмів, е, уже без мішка. Е, ну, от таким чином випустили і ловимо далі. Сподіваюся, що будуть іще більше, але, чесно кажучи, як би це був не рекорд, е, не рекорд цього озера. Рекорд цього озера — це двадцять тридцять шість. Ну, побачите все це на відео. Ну, одним словом, продовжуємо. Уже, уже ця рибалка е, заслуговує від мене на мільйон лайків, так що е, ну, будемо далі ловити. Сподіваюся, що може якийсь гарний, наприклад, амур нам клюне, або е, брат цього коробця. Дивіться далі. Ось у нас і черговий нічний гість, такий невеличкий коропець, буквально, може, чотири кілограмчики важить. Е, як ви бачите, клюнув одразу після закиду на пелець кріль і помаранчевий вафтерс від динаміта. От такий у нас гарний коропець. Причому, я вам скажу, я його виваджував і боровся з ним набагато довше, ніж двадцяткою. Це інші відчуття ловити менших коробців. Так що давайте його випускати і швидше закидувати по його більших братів. Ось, друзі, отакий от у нас видався раночок. Дуже гарна імла на воді. Ой, дуже-дуже прохолодно, <laughs> чесно кажучи. Аж руки трясуться, вибачаюсь за зйомку. Всі сусіди сплять, ніхто ще не ловить. Так що ми виходимо на варту і будемо перевіряти закормлені з вечора точки. Розпалю, може, якийсь кастрик, щоб погрітися, бо дуже-дуже холодно, чесно кажучи. Хоча ось сонце скоро встане. Підсушу трохи ноги від роси і будемо рватися в бій. Добре, прийшов я до себе, руки перестали трястися, трохи звик до температури і сонечко трохи вийшло, вже пригріває. Так що раночок потихеньку стає нормальним. Закинув я дві вудочки. Перевіряти вчорашні свої дистанції. Якщо, якщо не проклюне в найближчий час, то я пропоную просто ту ліву вудочку з ближньої дистанції зняти і от кидати під оцей лівий острів.
Е, Справа у тому, що я її загодував з вечора, але, як ви пам'ятаєте, я вчора витягнув двадцятку, тому, чесно кажучи, е, шансів, що там щось залишилося, ну, якийсь там один відсоток із, зі ста. Е, я думаю, цей пилосос там все висосав е, перед тим, як клюнути на мою флетку. Ось, тому, тому я пропоную довго там не сидіти і спробувати пошукати рибу в інших місцях. Годуватися з помбом вже не буду, тому що я сьогодні ловлю до десятої години, е, тому просто, просто риба не, не встигне підійти на, за цей час на нашу точку. Зараз у нас на годиннику п'ята тридцять, включив сигналізатори і чекаємо на паровози. Ну, ось у нас є перші ранкові рибки. Це та виняткова ситуація. <laughs> Дивіться, коли карась в два рази більше, ніж, ніж короп. Ось такий коропець, але маленький. Дуже приємненький. Дуже сильно бився. А оце йшло як камінь. От так от вони такі по розміру. Е, ну, як бачите, дуплет. Тобто я вивів одну рибу, поклав на мат і одразу клюнула інша. Прийшлось е, в один підсак одразу дві рибки брати. Отакий у нас сніданок, щоб зарядитися енергією і наловити ще двадцяток. А тепер, шановні глядачі, покажу вам свою переможну комбінацію, на котру у мене вчора о двадцять другій клюнув коропець на двадцять кілограмів. Дивіться, вирішив я просто заради експерименту поставити такий рожевий попапчик. На жаль, у мене цей шостий розмір гачка, він підіймає повністю, тому я вирішив його трохи підрізати, чи навіть підгризати. Ось. Ну і, звичайно, за кожним разом перевіряю презентацію, як це у нас презентується. Завжди отак от занурюю в воду. Дивіться, він його бере на жало, але не плаває з повідцем. Тому це не буде заважати нам ловити коропців, а колір завжди дуже привабливий для риби. Ну і, звичайно ж, друзі, головне це ваш метод мікс. Я зазвичай стосую на більші риби чистий пелец, не прикормку. Знаю, що тут теж багато сорної риби, невеличких карасів, линів, язів і краснопірочки. Тому, звичайно, я Тут більше віддаю перевагу пелецові. Ну і дивіться, цей смак у нас сьогодні і вчора вночі був хітом. Це у нас кальмар помаранча, squid orange. Дуже цікавий смак і запах. І отак от презентується у нас наша флетка. Отаку комбінацію мен-, отака комбінація мені вчора принесла найбільшу мою рибу в житті. Е, окрім цього пелецю, я стосую теж кріль і тигровий горіх троєчку. Він так цікаво набухає, як пуфіки стає. Дуже такий м'який, прикольний. Це трохи з іншої серії. Е, трохи погано він ліпиться в флетку, але теж дуже цікавий солодкий запах. Натомість я віддаю перевагу більше рибним смакам. Ну що ж, закидуємо до води і чекаємо на підхід риби. Ну ось так наше риболовне місце виглядає е, з моєї перспективи. Дивіться, дуже... Те, що вам казав, той бульбулятор, не знаю, чи видно, такі бульбашки виходять під острівцем, тому я одну вудочку цю праву на дальню дистанцію, це приблизно шістдесят метрів, кидаю туди. І в одну дистанцію я обрав приблизно в половині води, в половині дистанції від нас до того острівця. Це у нас вийшло сорок метрів. Е, нагодував обидві. Ось. Е, натомість, я думаю, у нас був активний кльов і всі все вже з'їли. Ну що ж, друзі, у нас на годиночку восьма вже. Е, підсумок ранку який. Підійшли риби на закормлені з вечора точки. Тобто, я думаю, там ще щось залишилось все ж таки з нашого зернового міксу. Натомість це не були якісь великі риби. Піймав я пару коропців таких до двох кілограмів, величезних карасяк. <laughs> Чесно кажучи, кожен карась – це мій особистий рекорд. Потихеньку будемо збирати намет, не спішимо. До десятої маємо ще час половити. Сподіваюся, що підійдуть ще якісь більші риби. І все ж таки не піймав я жодного амура, тому сподіваюся, що буде у нас сьогодні гарний на маті амурчик. То може бути амур. Ага, ну. Ну і ось, ось ця рибка, котру ми тільки що тянули.
Не аж така велика, чесно кажучи. Я думав, це буде щось більше, тому що боролася вона в два рази сильніше, ніж двадцятку, котру ми піймали вчора ввечері, чи навіть вночі. Бачите, молоки з нього тікуть, вони зараз під час нересту. Я думав, якщо то була двадцятка і так боролася, то тут, напевно, буде тридцятка взагалі. Але все ж таки ні. Ні. Але отакий гарний коропець, я думаю, приблизно сім кілограмів він важить. Але дуже-дуже сильна риба взагалі, найсильніша з усіх, що ми піймали. Ну і дуже гарна у неї е, паща, не поколота взагалі. Це вам плюс безбородих гачків. Друзі, стосуйте на платних водоймах безбороді гачки, якщо хочете ловити гарні риби без розірваних е, губ. Що ж, випускаємо цього красення і, думаю, будемо вже пакуватися додому. Ну що ж, друзі, завершив я свою рибалочку. Іду віднести люльку, яку я орендував у власників. Дивіться, е, сьогоднішня рибалка і вчорашня ця доба була просто неймовірна. Я здійснив нарешті свою мрію піймати коропа двадцять кілограмів. Е, дуже неймовірні емоції. Пройшов я нарешті хрещення справжнього ловителя коропів. Е, мені цей день дуже сподобався. Запам'ятається точно на все життя. Дякую цій причудовій водоймі, що знаходиться у мене за спиною, за те, що вона нас прийняла, за те, що дбає про такі великі риби, котрі тут плавають. Ми точно сюди повернемося. На жаль, не вийшло цю рибу зняти. Колега, котрий сидів зі мною, точніше, не колега, а просто сусід, котрий виїхав окремо від мене половити, але так вийшло, що ми сіли поруч. Не зміг цього зафільмувати ідеально, але зато попросив мене сфотати теж його з цією рибою. Я це зробив, вважаю, краще, принаймні, трохи, ніж він. Тому ставлю обов'язково фоточки цієї риби, як тримає її він. Але ви, будь ласка, зауважте, що це моя риба, це моя, не його. <laughs> Ну от, буде мотивація сюди повернутися і, і, і в день піймати цю рибу і зняти вам дуже гарні фоточки, так, щоб я міг пишатися цими фотографіями на все життя. Добре, дякуємо велике за перегляд. Якщо вам так само сподобалася ця рибалка, як мені, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь на канал Пригоди з Флетом. Стабільно у нас два або один раз на тиждень виходять нові цікаві відео для вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чого вам бракувало, а чому було забагато. Слава Україні, друзі! Всім пока! Sorry, знаю, що відео вже закінчили, але я хочу сказати, що, повертаючись додому, відчуваю себе переможцем.